Привіт! Я Оленка, я ілюстраторка. І сьогодні я вам покажу книжку про дитячі книжки. Книжка, яку ми з вами сьогодні будемо оглядати, це дитячі книжки-картинки «Мистецтво візуальної оповіді». Автори Мартін Солсбері та Мораґ Стайлз. Книга видана видавництвом ArtHuss. Обидва автори – це професор і професорка з Кембриджу. І, я думаю, саме це причина наукового стилю викладання цієї книжки. Іноді, читаючи цю книжку перед сном, мені треба було дуже зосередитись, щоб не втратити сенс надрукованого. Але це дуже індивідуально. Я, здається, ще не поборола мама мозок, який взагалі іноді просто відмовлюється сприймати щось трошечки-трошечки складне. Книга має вісім розділів і розповідає про історію книжки-картинки, створення таких книжок, взаємодію дітей і книжок, взаємодію тексту і ілюстрації, які теми взагалі прийнятні для дитячих книжок. Є навіть розділи про традиційні якісь технології друку та видавничу індустрію для дітей. Це дуже цікава і класна інформація. Особливо було цікаво почитати у цьому розділі про видавничу сферу інтерв'ю ілюстраторів, які самі стали видавцями, як вони трансформувались, як вони з ілюстраторів стали більше видавцями і як вони це поєднують. Це дуже-дуже цікаво. Інтерв'ю є майже в кожному розділі, і здебільшого це розповідь ілюстратора про якусь книгу, яку він створив. Там можна побачити і скетчі якісь, і сторіборди, і взагалі розповіді, як з'явилася ця ідея. І, до речі, дуже цікаво, що у багатьох ілюстраторів, талановитих і відомих сьогодні, їхня ітогова робота за навчання стала такою собі першою сходинкою кар'єри. Цією роботою зацікавилось видавництво, і у подальшому ілюстратори отримали контракт. А чим стали три мої дипломні роботи з архітектури? Ну, приємним спогадом, не більше. Але, в принципі, це тема для окремої розмови, тому що у нас взагалі мало хто по професії працює. Окремо я хотіла би сказати про приклади ілюстрацій, які наведені у цій книжці. Ну, чесно, вони такі, що наче я сама їх підбирала. Це сучасні ілюстрації, це якісь вони нестандартні, це не ось ця традиційно мила ілюстрація дитяча, до якої ми звикли у своєму дитинстві. Це щось новаторське, це щось класне, це щось дуже сучасне. І самі автори говорять про те, що підбір прикладів для цієї книги він був особливим. Дозвольте, я зачитаю цитату з цього приводу.
Книжки-картинки, які ми розглядаємо тут, зазвичай не такі милі, а більш, більш ризиковані у всіх сенсах. Непрості теми, вишукані художні стилі, складні ідеї та приховане уявлення про читача як про людину, котра буде насолоджуватись цими викликами та впорається з ними на шляху до мети, якщо книжка приверне увагу. Мені дуже подобається такий підхід до книжок. По-перше, вивчається сучасне і класне, і нестандартне, а по-друге, мене особисто за рахунок ось цих прикладів і наявності великої кількості сканів, скетчбуків художників дуже мотивує малювати. Тобто, тобто ти погортав, подивився, почитав, і у тебе прям руки чешуться взяти айпадика або блокнотика і щось таке класне намалювати. І я помітила, що така мотивуюча сила, більша мотивуюча сила, вона саме у сканів скетчбуків, коли показують якусь зворотню сторону проекту, коли просто якісь ем, блокноти показують. Тут, до речі, окремий невеличкий розділ є про значення блокнотів і скетчів для художників. І ось ці скани блокнотів, вони прям супер мотивують взяти і щось малювати. А взагалі, що мені в цій книжці дуже сподобалось, окрім феєричних і дуже смачних прикладів, це ще і така думка, яка червоною такою стрічечкою через всю книжку проходить, що книжка, картинка, вона повинна бути якимось викликом, вона повинна е, спонукати до пошуку відповіді, до якоїсь неочевидної взаємодії дитину, а не просто бути альбомом із милими картинками. Тут була така цитата, що порівнювали складні якісь неоднозначні, нетрадиційні якісь для нашого уявлення дитячі книги, які я так люблю, їх порівнювали із здоровою їжею. А ось ці прості книжки там з очевидні, з милими картинками і з фастфудом. Тобто, і це у якому контексті порівнювалось? Що якщо дитині запропонувати там солодощі і овочі, то, скоріш за все, вона обере солодощі, але ми ж з вами знаємо, що дитина не може харчуватись тільки солодощами, там, снеками, картоплею фрі. Ми пропонуємо їй щось більш поживне, щось більш, може, вишукане. І тому ми, як батьки, можемо пропонувати дитині книжки, які будуть їжею, поживними для мозку дитини, які будуть її до чогось спонукати, які будуть розвивати її уяву, а не просто знання того, як виглядає зайчик і виглядає слоник. Я взагалі, чесно кажучи, думаю, що у бібліотеці дитячій обов'язково повинні бути і книжки, книжки з різною графікою, і з ось так, і з ось такою, як у цій книжці, тобто якоюсь авангардною, якоюсь такою стилізованою, і з більш такою традиційною, це дозволяє розвивати дитячу уяву.
Ну, коротше, зачепила мене дуже книжка ось ця. Через наявність великої кількості ось цих класних прикладів, дуже сучасних, дуже новаторських, це як здоровезний такий мудборд і ще й з дослідженням на тему дитячої книжки-картинки.
А ще я вам хочу розповісти про благодійну ініціативу від онлайн-школи «Varto». Ви можете за донат на Збройні Сили отримати менторську консультацію із ігрової та діджитал-індустрії. Ментори поділяться з вами інсайтами, розкажуть, які навички та скіли вам потрібні для роботи в індустрії, як вам краще буде розвиватися і все таке інше. Ви можете обрати різний напрямок, ви можете обрати ментора, узгодити час сесії, зробити донат і отримати своє менторство. Подробиці за посиланням під відео.
Ну, коротше, ось такий вийшов огляд цієї книжки впереміжку із моїми якимись рефлексіями. Я дум... я сподіваюся, що вам було цікаво. Також у мене, якщо вам цікаві огляди творчих книжок, у мене є ще відео про іншу книжку про ілюстрацію від arthuss. Це розмова про ілюстрацію із Денисом Зильбером. Ось тут зараз буде посилання, якщо кому цікаво, приємного перегляду. Дякую вам за перегляд цього відео. Обіймаю вас!